Рибки, я вас вітаю, рибки, добралися ми і до вас. Ну, що я вам скажу? Настрій прекрасний, літній настрій, літечко вже відкриває нам двері, заходить. <laughs> Через день-два вже офіційно можемо сказати, що літо настало. Настрій прекрасний, теплий. Ой, сонечко світить з вікна, у вікно прекрасний вид, прекрасна погода. Тож, давайте сьогодні подивимося, що вас чекає в червні місяці, які головні події, головні тенденції підготовив для риб червень місяць. Маг! І починаєте заходити ви в червень, як я сказала, як літо. З ноги відкриваємо двері. <laughs> По магу це коли у нас є весь багаж знань, весь багаж досвіду. Коли ми знаємо, що ми хочемо, коли ми знаємо, що ми знаємо, що ми робимо, куди ми йдемо, ми знаємо, ми розуміємо, що ми навіть можемо повести людей за собою. В цієї людини от всі ресурси, вони всі заповнені. Просто ми наповнені тим ресурсами фінансовими, психологічними. Ось я не знаю, от всі, ми маємо всі, ми маємо знання, ми маємо досвід. Ми просто йдемо і впевнено до своєї цілі. Прекрасно. Починаємо. Трійка жезлів. Трійка жезлів – це, можливо, хтось поїде в подорож. Це подорож, особливо за кордон, можливо, відпочивати в інше місто і тому подібне. А взагалі, трійка жезлів нам говорить про те, що якщо дотепер ми збирали знання, щось собі думали, щось планували, чи переїзд, чи поїздку, чи якийсь новий проєкт, чи нові якісь справи, то в червні місяці ми вже починаємо робити перші кроки до того, що ми планували. Тобто ми вже назбирали знання, ми назбирали досвід, і ми вже рухаємося до тої цілі, яку ми собі поставили. Ми вже щось працюємо, вже якісь кроки починаємо робити. П'ятка мечів. П'ятка мечів нам говорить про якийсь конфлікт. Можливо, ви з кимось не зможете домовитися. Тобто це коли кожен із присутніх доказує свою точку зору, свою думку, і ви не можете прийти до спільного знаменника ніяк. Ось, ви там такий маленький конфлікт, там маленький конфлікт, в ітозі ви ніяк не доходите до чогось спільного, щоб рухатися і працювати якось в колективі або чи з ким ви там будете вести спілкування. Ну, Всі ми ж різні, буває. Так, давайте візьмемо наступну колоду для вас, риби. Королева мечей. Королева мечей – це жінка водної стихії, близнюки, терези, водолій. Ось, можливо, ви будете контактувати з такою жінкою. Ну, взагалі, ця жінка така, от, в неї нема лишніх емоцій, в неї нема почуттів. Вона, ну, не то, що лишня, вона взагалі скупа. От, скупа, жадібна на емоції. Ось. Але в неї дуже великі знання, і вона така, вона знає, коли, яка би не була ситуація, взяти себе і інших навіть в руки і розказати, хто кому що і як треба робити. Тобто вона ніколи не приймає поспішних рішень. Можливо, це ви так будете себе поводити, рибки. Хоча це вам не дуже знайомо, але вам потрібно буде в червні місяці отак себе поводити. От не робити ніяких бистрих рухів швидких. Тобто все має бути чітко, продумано, з планом, от так, як кажуть, як пише в книзі. Мир! Прекрасна карта, прекрасна, рибки, карта. Ця карта мир — це завжди про щось за кордоном. Можливо, ви їдете за кордон відпочивати, я не знаю. Можливо, це про переїзд за кордон. Це про документи за кордон, якщо ви робите якісь документи, собі там візи, ПМЖ, МЖ, не знаю, там громадянство, ви його отримаєте в червні місяці. Ось. А, можливо, це отримання диплому, закінчення навчання якраз такий період. Тобто мир – це щось, якийсь етап в вашому житті закінчується. От якийсь цикл життя закінчується і починається новий. Можливо, комусь зроблять пропозицію, якщо вам це актуально. Або ви довго в стосунках і зараз ви узаконите свій шлюб, наприклад. Ось. Також це все про соцмережі, мир у нас завжди про щось от дальше, от якісь дальні страни, можливо, ви будете з кимось спілкуватися, вести якийсь конект з людиною з іншої країни. Туз жезлів. <laughs> Туз жезлів – це про нереальну енергію. Це про нереальний початок. Ну, тузи в нас завжди це якийсь початок, це завжди щось нове. Ось. Можливо, ви запалитеся якоюсь ідеєю новою, але так запалитеся, що ну, от, коли є запал, є енергія, є сили щось нове починати. Ось. Це, звичайно, може бути просто якийсь інтимний зв'язок, новий якийсь партнер з'явиться в вашому житті. Не факт, що воно приведе до чогось серйозного, але по цій карті інтимний зв'язок вам забезпечений, якесь таке бурне, пристрасне побачення, можливо. Ось.
Давайте візьмемо третю колоду для вас, рибки. Десятка мечів. Ви вже, я не знаю, ви вже десь п'ятий знак, де випадає десятка мечів, причому з різних колод. Десятка мечів нам говорить про закінчення чогось. Тобто ви будете щось закінчувати, або у вас щось буде закінчуватися. Це можуть бути стосунки. Це може бути стосунки, ну, не тільки особистого характеру, а і просто там партнерство, дружба по роботі. Це може бути закінчення, звільнення з роботи. Але це трошки, відразу вас попереджу, це трошки болісне закінчення, от коли ми, ну, так там, ну, ось. Але це таке закінчення, яке вже, от щось уже до того послідувало. Тобто уже до червня місяця ви вже відчували, що та чи інша ситуація, вона не все, вона себе віджила. Вона не приносить мені там ресурси, мені там вже не добре, мені там вже не подобається. І треба звідти йти, але ви ще не могли з того вийти. То в червні місяці ви з тої ситуації виходите, ви закінчуєте щось, ви закінчуєте. Сонце! Прекрасно, прекрасно. Рибки, у вас один із найпрекрасніших розкладів. Ну, сонце – це просто, це коли все добре. Сонце – це про успіх. Це про народження дитини, кому це актуально. Сонце – це коли успіх у всіх сферах. Також сонце – це коли все понятно, все-все зрозуміло. Тобто, якщо десь була ситуація і вам було щось незрозуміло, щось, якісь таємниці або нехватка інформації, щось таке, то сонце нам висвічує все. Але воно висвічує нам так, що нам це подобається, це в радість нам, це радість, це щастя, це удача. Це, ну, це коли все прекрасно, ну, просто от, це удача і везіння. От сонце – це одна з найгарніших карт. Прекрасно. Вона трошки ще й про такий, знаєте, сонце, про такий трошки егоїзм, який може бути у нас. Ось, такий трошки егоїстичне ставлення, але в здоровому егоїзмі немає нічого поганого. Ми всі по своїй природі є егоїстами, тому треба ставитися до цього спокійно і нормально з розумінням. Маг! Почекайте, у нас уже маг на... Та! Карта подвоюється. Боже, це дуже класно, коли карти випадають два рази одні й ті самі, вони нам говорять, зверніть на нас увагу.
Це карта людини, яка не боїться нічого. Людина, яка діє. Вона не сидить на місці, вона не чекає з моря погоди, вона не чекає ніяких пропозицій, вона просто йде і робить. Це людина, яка розуміє, що її відповідальність за її життя лежить тільки на її плечах. Маг – це він працює, він діє. Це карта про дії. Це не сидіти, це не там щось чекати, це про те, що час діяти. Червень для вас, рибки, час діяти. Ну і давайте вже карту поради для вас на червень. Смерть. Не бійтеся трансформацій, не бійтеся чогось нового. По десятці мечів ви будете щось закінчувати. Коли щось ми закінчуємо, починається нове. Але для того, щоб почалося, ми повинні вийти з того чи іншого, з тої чи іншої ситуації і поставити там такий жирний хрест. І, звичайно, закінчення чогось завжди приносить якусь трансформацію, внутрішню трансформацію. Тому червень, рибки, це про внутрішню вашу трансформацію. Ви повинні в червні місяці взяти все в свої руки і просто йти вперед і діяти. І не чекати ні від кого нічого. Я вам дякую за перегляд. Я вам бажаю прекрасного червня, прекрасного, з позитивними емоціями, яскравими враженнями, з дуже-дуже гарним настроєм. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей.